Розділ 9. Я лише двічі на своєму віку не тямився з радощів. Більше такого не пам'ятаю. Раз, коли Йонатан подарував мені на Різдво санки, на які він довго збирав гроші. А другий, коли я опинився на Нгіялі і зустрів Йонатана біля річки. Та й весь перший вечір у рицарському дворі з мене аж хлюпала радість. Але все те було ніщо, ніщо в порівнянні з тим, як я зрадів, коли побачив на долівці в Матіаса сонного Йонатана. Я навіть не уявляв собі, що так можна радіти. Наче нескінченний сміх бринів у моїй душі чи ще десь інше, де в людині ховається радість. Я не чіпав Йонатана, не будив його, навіть не закричав із захвату або що. Я просто тихенько ліг біля нього і також заснув. Скільки я спав? Не знаю. Мабуть, цілий день. Та коли я прокинувся... Так, коли я прокинувся, Йонатан уже сидів біля мене, сидів і всміхався. Ніхто не вміє всміхатися так, як Йонатан. Я боявся, може, йому не сподобається, що я прийшов. Може, він уже забув, як кликав мене на допомогу, але тепер побачив, що він такий самий радий, як і я, і всміхнувся йому у відповідь. Ми сиділи й довго мовчали, тільки дивилися один на одного. «Ти гукав мене на допомогу», – нарешті озвався я. Йонатан перестав сміхатися. «Чого ти кричав?» Згадувати про це йому, певно, було неприємно. Він так тихо відповів мені, наче взагалі не хотів говорити. Я бачив Катлу. Бачив, що Катла зробила. Я не хотів мучити Йонатана розпитуваннями про Катлу. До того ж, мені самому треба було багато про що розповісти йому. Найперше, про Йосі. Йонатан не хотів повірити мені. Він аж зблід і мало не розплакався. Йосі? Ні, ні, цього не може бути! Вигукнув він, і в очах у нього виступили сльози. Та потім схопився на ноги. Треба негайно повідомити про це Софію. Як? Здивувався я. Тут є одна її голубка, сказав він, Б'янка. Сьогодні ввечері вона полетить назад. Софіїна голубка, так я й думав. Я розповів Йонатанові, що завдяки голубці я тепер сиджу з ним, а не в печері Катли. А все-таки дивно, сказав я, що з усіх хат Шипшинової долини я вибрав саме тут, де є ти. Та коли б на подвір'ї не сиділа Б'янка, я приїхав би мимо. Б'янко, Б'янко, дякую, що ти там сиділа, сказав Йонатан. Проте більше він не мав часу мене слухати. Він квапливо пошкрябав нігтем у ляду, звук вийшов такий, ніби шкрябала миша. Та не минуло й хвилини, як дверцята відчинилися, і до нас заглянув Матіас. А Хрущик спить і спить, почав він, проте Йонатан не дав йому докінчити. Принесіть, будь ласка, Б'янку, сказав він. Вона повинна вилетіти, тільки но стемніє. Йонатан пояснив чому. Він розповів Матіасові про Йосі. Матіас похитав головою, як усі старі люди, коли вони чимось засмучені. Йосі, сказав він, я так і думав, що хтось із Вишневої долини. Тому Урвар опинився в печері Катли. Боже, і бувають же такі негідники.
Він пішов по Б'янку, але спершу знову зачинив дверцята і заставив їх скринею. Йонатан знайшов собі в Матіаса добрий сховок. Це була маленька потайна комірчина без вікон. Вийти з неї можна було лише крізь дверці, затулені скринею. Тут не було ніяких меблів, тільки лежав сінник, щоб спати на ньому, і стояв старовинний каганець, щоб часом світити в чорнющій темряві. Йонатан написав при каганці повідомлення Софії. Ім'я навіки проклятого зрадника Йосі Золотий Півень. Негайно візьміться до нього. Мій брат тепер тут. Це тому й прилетіла Б'янка сюди вчора ввечері, пояснив Йонатан. Із звісткою, що ти зник, подався шукати мене. Виходить, Софія таки розгадала загадку, яку я написав на стіні в кухні, сказав я, коли прийшла за кашею. Яку загадку? Спитав Йонатан. Я шукаю вдалині, аж за горами високими, його. І я пояснив Йонатанові, чого так зробив. Щоб Софія не хвилювалася. Йонатан засміявся. <laughs> Не хвилювалася. Нічого собі придумав. А я? Гадаєш, я був спокійний, знаючи, що ти блукаєш десь в горах Нангіяли? Мабуть, він помітив, що мені стало соромно, поквапливо додав. Любий, відважний мій хрущику, однаково це величезне щастя, що ти там опинився. А ще більше щастя, що ти тепер тут. Це вперше Йонатан назвав мене відважним. І мені здалося, що коли й далі так піде, то я здобуду право носити прізвище Лев'яче Серце, хоч би що думав про мене Йосі. І враз згадав, що ще написав у стіні в кухні. Про руду бороду, яка хотіла білих коней. Довелося Йонатанові дописати ще один рядок повідомлення. Карл каже, що з рудою бородою вийшла помилка. Я розповів йому і про те, як Губерт урятував мене від вовків. Йонатан сказав, що до віку буде вдячний йому за це. Коли ми відсилали Б'янку, над Шипшиновою долиною вже залягав присмерк. Скрізь по хатах запалювали світло, селище здавалося мирним і спокійним. Можна було подумати, що люди сидять собі, смачно вечеряють або просто розмовляють, граються зі своїми дітьми і наспівують їм пісеньки. Одне слово, приємно бавлять вечір. Але я знав, що це тільки так здається. Знав, що їм нічого їсти і що вони зовсім не веселі і неспокійні, а нещасні. Тенгілові вояки, що походжали по мурі зі списами та мечами, весь час нагадували про їхнє горе, якщо хтось забував про нього. У Матіасовому вікні не світилося, його хатина тонула в темряві. Але ми там були, хоч і не в хатині, а на дворі. Матіас стояв на причіпку і вартував, а ми з Йонатаном прошмигнули з голубкою в шипшинові кущі. Їх повно росло навколо Матіасового подвір'я, і мені вони подобалися. Шипшина дуже гарно пахне. Не міцно, а ніжно. І я подумав, що віднині запах шипшини завжди нагадуватиме мені, як калатало в мене серце, коли ми пробиралися між її кущами. Так близько від муру, де тенгілові вояки вслухаються і вдивляються в темряву, може, найдужче прагнучи спіймати хлопця на прізвище Лев'яче Серце.
Йонатан трохи підчорнив собі обличчя і насунув шапку на самі очі. І тепер зовсім не був схожий на себе, а однаково було небезпечно. Він важив життям щоразу, коли залишав свій сховок у таємній комірчині, яку звав кублом. Я знав, що сотня людей шукає його і день, і ніч, і розповів про це Юнатанові, але він тільки сказав: «Що ж, нехай собі шукають». Він пояснив, що мусить сам випустити голубку. Хоче бути певний, що ніхто не помітить, як вона полетить. Видно, кожен із вартових глядів свою частину муру. Один гладкий весь час ходив по мурі зразу за Матіасовим подвір'ям, і насамперед слід було остерігатися його. Того Матіас стояв на причіпку з ліхтарем. Ми домовилися, як він даватиме нам знак. Коли я опущу ліхтар донизу, то принишкніть і навіть не дихайте, бо це означатиме, що гладкий Додір зовсім близько. А коли я підніму його, то вартовий буде за поворотом муру, де він звичайно перемовляється з іншими вартовими. Тоді не гайте часу і випускайте Б'янку. Так ми й зробили. «Лети, Б'янко», – сказав Йонатан голубці, – «лети через гори Нангіяли у Вишневу долину і стережися стріл Йоссі». Не знаю, чи Софіїні голуби розуміли людську мову, але Б'янка, здавалося мені, розуміла, бо вона притулила дзьоба до Юнатанової щоки, ніби хотіла заспокоїти його, а тоді знялася вгору. Біла, як сніг, небезпечно біла. Вона замерехтіла в чистому небі. Додірові так легко було помітити її, коли вона перелітала через мур. Але він її не помітив. Він так захопився розмовою, що нічого не бачив і не чув. Матіас стояв на чатах і не опускав ліхтаря. Ми почекали, поки Б'янка зникла, тоді я смикнув Йонатана за рукав, щоб він швидше вернувся до свого сховку. Та Йонатан не хотів іти. Ще не хотів. Був такий гарний вечір, так легко дихалося чистим теплим повітрям. Звичайно, він не мав бажання вертатися до тісної комірчини. Я розумів його, як ніхто, бо мені самому довелося стільки пролежати прикутому до канапи в кухні, коли ще ми з ним жили у місті. Юнатан сів на траву, обхопив коліна руками і задивився на долину. Він був зовсім спокійний. Здавалося, що він хоче просидіти тут цілий вечір, хоч би скільки тенгілових людей ходило по мурі за його спиною. «Чого ти сидиш?» – нетерпляче спитав я. «Бо мені приємно», – відповів Йонатан. «Я люблю цю долину в присмерку. Люблю відчувати на щоках прохолоду. Люблю ніжні квіти шипшини, що пахнуть літом». «І я люблю», – сказав я. «Я люблю квітки, траву й дерева, люблю луки й ліс, і маленькі чисті озерця», – повів далі Йонатан. «Люблю дивитися, як сходить і заходить сонце, як світить місяць, як мерехтять зірки. І люблю ще багато всього, що мені тут не спадає на думку. І я люблю все це». «Усі люди люблять це», – мовив Йонатан. «І коли самі вони більше ні на що не зазіхають, то скажи мені, чому їм не дають жити в мирі і спокої, а знаходиться якийсь тенгіл і все руйнує?» Я не знав, що йому відповісти.
Ходімо, вже пора, нарешті сказав Йонатан. Але ми не могли просто встати і побігти. Треба було спершу довідатися, що там у Матіаса і де тепер гладкий Додір. Уже стемніло. Ми не бачили Матіаса, видно було тільки світло його ліхтаря. Він тримає ліхтар угорі, отже Додіра немає, прошепотів Йонатан. Біжімо. Та тільки-но ми вискочили із кущів, як світло миттю опустилося. І ми стали. До нас долинув кінський тупіт, а потім коні зупинилися, і ми почули, як хтось заговорив з Матіасом. Йонатан штовхнув мене в спину і прошепотів. Іди туди, до Матіаса. Сам він кинувся просто в кущі шипшини, а я, тремтячи з ляку, пішов на світло. Та просто вийшов подихати свіжим повітрям, почув я голос Матіаса. Сьогодні такий гарний вечір. Буде тобі гарний вечір, сказав хтось низьким голосом. Ти хіба не знаєш, що належить тим, хто виходить на двір після заходу сонця? Смертна кара. Ти зухвалий дідуган, ось ти хто, сказав інший голос. А де твій онук? Ось іде, сказав Матіас, бо я був уже біля нього. Я відразу впізнав вершників. То були Ведер і Кадер. Ти цієї ночі не подався вгори дивитися на місяць, га? Спитав Ведер. Як тебе звати, шибенику? Ти нам так і не сказав. Мене звати просто Хрущик, відповів я. Це ім'я можна було їм казати, бо його не знав ніхто, крім Юнатана і Матіаса. Ти й справді мов хрущ, сказав Кадр. Як ти гадаєш, Хрущику, чого ми приїхали? У мене підігнулися коліна. Забрати мене в печеру катли, подумав я. Певне, вони пошкодували, що дали мені волю, а тепер приїхали по мене. Бо що ще я міг подумати? То затям собі, повів далі він, що ми вечорами їздимо по долині і перевіряємо, чи люди слухають Тенгілові накази. Твій дід ніяк не второпає, що можна, а чого ні. Тож поясни йому, яка вас кара чекає і його, і тебе, якщо після присмерку ви не сидітимете в хаті. І запам'ятай ще, додав Ведер, що другого разу ти так легко не відбудешся, коли ми застукаємо тебе там, де тобі не слід бути, Хрущику. Чи твій дід житиме, чи помре, однаково, а ти ще молодий, ти повинен вирости і стати вояком Тенгіла. Правда? Ні за що в світі, краще вмерти, подумав я, але не сказав цього вголос. Я страшенно хвилювався за Юнатана і не зважувався дратувати вояків, тому покірно відповів. Так, правда. От і добре, сказав Ведер. То приходь завтра вранці до річкової брами і побачиш Тенгіла, визволителя Шипшинової долини. Він припливе золотим човном прадавньою річкою і пристане до великого причалу.
Вони вже були рушили, але Кадр ще притримав свого коня і спитав. «Слухай, старий», – гукнув він Матіасові, який вже пішов до хати. «А ти часом не бачив вродливого білявого хлопця, якого звуть Лев'ячим серцем, га?» Я тримався за Матіасову руку і відчув, як вона затремтіла, проте відповідь його була спокійна. «Я не знаю ніякого лев'ячого серця». «Ага, не знаєш», – сказав Кадр. «Але якби ти випадково його зустрів, не забудь, що чекає на того, хто захищає і переховує. Смертна кара. Зрозумів?» Та Матіас уже зачинив за нами двері. «Начхати мені на вашу смертну кару», – сказав він. «Тільки й торочите, що про неї». Ще не затих остаточно тупіт копит, як Матіас уже знову опинився на дворі з ліхтарем, і скоро з'явився Юнатан. Він подряпав шипшиною руки і лице, але був радий, що не сталося нічого гіршого, бо Б'янка летить уже десь над горами. Потім ми сіли вечеряти в Матіасовій кухні. Але дверці стояли відчинені, щоб Юнатан міг швидко сховатися, часом би хтось надійшов. Та спершу ми з Юнатаном пішли до стайні і дали їсти нашим коням. Приємно було бачити їх разом. Вони стояли, прихиливши голову один до одного, наче розповідали один одному про все, що з ними трапилося за цей час. Я насипав їм обом вівса, Юнатан хотів був мене спинити, але потім сказав: «Нехай поїдять задля такого свята, проте в Шипшиновій долині люди вже не дають вівса коням». Коли ми зайшли до кухні, Матіас поставив на стіл миску з юшкою. «Чогось іншого в нас немає, та й це майже сама вода», – сказав він, – «та принаймні тепла». Я кинувся по свою торбу, бо згадав, що в ній було. Коли я витяг хліб і шинку, Юнатан і Матіас аж розцвіли, і очі в них заблищали. Я зрадів, що можу їм улаштувати маленький бенкет. Я порізав шинку великими скибками, і ми заходилися в смак їсти – юшку, хліб і м'ясо. Усі довго мовчали, та нарешті Юнатан сказав: «Аж дивно, що можна наїстися досхочу, бо я майже забув, як почувати себе наїденим». Я дедалі дужче переконувався, що недарма приїхав в Шипшинову долину, відчував, що зробив добре. Тепер мені довелося розповісти докладно про свої пригоди, відколи я виїхав з дому і до того часу, як Ведр і Кадр допомогли мені пробратися в Шипшинову долину. Головне, я вже раніше встиг розповісти, проте Юнатан хотів послухати все ще раз, а надто про Ведера і Кадера. Він реготав із них так, як я й сподівався, і Матіас реготав. «Отже, не такі вони й хитрі, ті тенгілові посіпаки», – сказав Матіас. «Хоч самі вважають себе дуже хитрими». «Так, навіть мені пощастило їх обдурити», – сказав я. «Аби вони тільки знали, що це Юнатанів брат, якого вони так хочуть спіймати. І саме йому вони допомогли пробратися в Шипшинову долину, а там його й випустили».
І тоді я згадав, що саме досі не спитав про одне Юнатана. Якось не подумав. Юнатана, а як ти пробрався у Шипшинову долину? Стрибнув у неї, розсміявся він. Як стрибнув? Разом із Грімом? Вражено спитав я. І з ним, відповів він. Я ж бо іншого коня не маю. Я не раз бачив, як високо стрибав Юнатан на своєму коні, так щоб перестрибнути мур, який оточує Шипшинову долину, це вже щось неймовірне. Бачиш, цей мур ще не зовсім добудований, пояснив Юнатан. Не скрізь ще має однакову висоту. Хоча, треба сказати, що й та висота немала. Ну, а вартові, ніхто з них тебе не побачив? Юнатан укусив хліба і знову засміявся. Побачили, за мною гнався цілий гурт, і в Гріма влучила ззаду стріла. Але я втік від них. Один добрий селянин сховав у своїй клуні і мене, і Гріма, а ввечері привів нас до Матіаса. Тепер ти все знаєш. Ні, не все, втрутився Матіас. Ти ще не знаєш, що люди в нашій долині тепер співають пісні про той стрибок і про Юнатана. І про те, що його поява – єдина радісна подія в Шипшиновій долині, відколи сюди вдерся Тенгіл і зробив нас рабами. Юнатан наш визволитель, співають люди, бо вірять, що він звільнить Шипшинову долину. І я також вірю. Тепер ти вже знаєш все. Ні, ще не все, підхопив Юнатан. Ти не знаєш, що відколи Урвара схопили і вкинули в печеру Катли, підпільною боротьбою тут керує Матіас, і визволителем треба величати його, а не мене. Ні, я надто старий, сказав Матіас. Ведер правду казав, однаково, чи я житиму, чи помру. Не кажіть цього, втрутився я, адже ви тепер мій дід. Що ж, коли так, то мені ще треба пожити. Та очолювати боротьбу я вже не здатний. Для цього треба бути молодому, він зітхнув. Якби Урвар був з нами. Та він сидить у печері Катли і чекає, поки вона запустить в нього свої пазурі. Я помітив, як зблід Юнатан. Ще побачимо, в кого Катла запустить пазурі, сказав він, а тоді додав. Ну, мені пора ставати до праці. Ти ще не знаєш, Хрущику, що ми тут спимо вдень, а працюємо вночі. Ходи, зараз побачиш. Він поліз перший крізь дверці до комірчини, відсунув у бік сінник, на якому ми спали, і витяг з підлоги кілька дощок, що були не прибиті. Він поліз перший крізь дверцята до комірчини, відсунув у бік сінник, на якому ми спали, і витяг з підлоги кілька дощок, що були не прибиті. Під ними я побачив глибоку чорну яму. Тут починається мій підземний хід, сказав Юнатан. А де він кінчається? Спитав я, хоча мав би й сам здогадатися де. На пустощі, по той бік муру, відповів Юнатан. Там він має скінчитися, коли буде готовий. Ще треба покопати зо дві ночі. І, мабуть, годі.
Він заліз у яму. Але ще доведеться добре попрацювати. Ти ж розумієш, що я не хочу вилізти з-під землі перед носом у гладкого Додіра. І він зник у ямі. Я довго сидів і чекав на нього. Коли ж він нарешті з'явився, то пхав перед собою ночви повні землі. Він подав ночви мені, а я посунув їх за дверці Матіасові. «Ще трохи землі на мою грядку», – сказав той. «Аби ж в мене був горох і квасоля, я би їх посадив і не знав би потім з голоду». «А як же не знали б?» – заперечив Йонатан. «Хіба ви забули, що з 10 квасолин вашої грядки 9 забере Тенгіл?» «Так», – погодився Матіас. «Поки буде Тенгіл, будуть злидні й голод у Шипшиновій долині». Тепер Матіасові треба було непомітно вийти з хати і присипати землю на грядку, а я мав стояти біля дверей на чатах. «Засвистиш, як помітиш бодай найменшу небезпеку», – звелів мені Йонатан. Я вмів свистіти коротеньку мелодію, якої він навчив мене давно, коли ми ще жили на землі. Тоді ми любили свистіти разом, вечорами, як уже вкладалися спати. Стільки, як тоді, я ніколи не свистів. Йонатан поліз під землю далі копати, а Матіас зачинив дверцята до комірчини і посунув скриню на місце. «Добре запам'ятай собі, грузчику», – сказав він. «Ніколи, хай би що не сталося, не залишай Йонатана в комірчині, не зачинивши дверцят і не посунувши скрині на місце. Не забудь, що це земля, де володарює Тенгіл». «Ні, не забуду», – пообіцяв я. У кухні було темно. На столі стояла єдина свічка, та й ту Матіас загасив. «У Шипшиновій долині ночі повинні бути темні», – сказав він, «бо тут надто багато очей, які хочуть побачити те, чого їм не слід бачити». Він узяв ночви і поніс на грядку, а я став на чати на порозі відчинених дверей. Було темно, саме так, як і хотів Матіас. І в хаті було темно, і над долиною здіймалося темне небо. Не світили ні зірки, ні місяць, усе здавалося чорним, і я нічого не бачив. Зате й усі ті очі, що їх треба було остерігатися навіть вночі, як нагадував Матіас, теж нічого не бачили, і я був задоволений. Мені було незатишно і боязко стояти самому на дворі. Матіас довго не повертався. Мене вже охопила тривога, з кожною миттю дедалі більше. Чого він бариться? Я вдивлявся в темряву. Вона вже начебто стала не така непроглядна. Раптом я похопився, що на дворі зробилося ясніше. Чи це, може, просто мої очі звикли до пітьми? І тоді я зрозумів, у чим річ. Крізь хмари почав пробиватися місяць. Гіршого не могло статися. І я палко забажав у душі, щоб Матіас устиг вернутися, поки не зовсім проясниться. Та він уже не встиг. Місяць цілком виплив із-за хмар і залив своїм сяйвом усю долину. І тоді я побачив Матіаса. Він пробирався між кущами шипшини з ночвами в руках ще досить далеко. Я швидко озирнувся навкруги, адже я був на чатах. І побачив ще когось. Додіра. Гладкого Додіра, який позад мене злазив з муру мотузяною драбиною.
Важко свистіти, коли ти наляканий, тому пісенька в мене вийшла не дуже вдала. Але я все-таки просвистів її, і Матіас спритно, мов ящірка, шаснув назад у кущі. Додір уже був біля мене. «Чого це ти розсвистівся?» – гримнув він. Бо я сьогодні навчився свистіти», – затинаючись, відповів я. «Досі я не вмів, а сьогодні раз і раптом засвистів. Хочете послухати?» Я знову захотився свистіти, проте Додір зупинив мене. «Годі, не треба», – сказав він. «Правда, я добре не знаю, чи заборонено свистіти, чи ні. Мабуть, таки заборонено, бо навряд чи б свист сподобався Тенгілові. А крім того, не можна тримати двері відчиненими, зрозумів?» «Тенгілові не подобається, коли в когось відчинені двері?» – спитав я. «Не перебріхуй моїх слів. Роби, що я тобі наказую, але спершу дай мені корячок води. Стільки ходиш по тому мурові, що аж у роті пересихає». Я ще дужче злякався. Що буде, якщо він зайде за мною до кухні і не застане там Матіаса? Бідолашний Матіас, адже я чув, що того, хто не сидить вночі в хаті, чекає смертна кара. «Зараз принесу», – квапливо мовив я. «Почекайте, я швиденько». Я кинувся до хати і навпомацки пробрався до діжки з водою. Я знав, у котрому кутку вона стоїть. Потім знайшов корячок і зачерпнув води. Враз я відчув, як в темряві у мене за спиною хтось стоїть. Не знаю, чи в мене була колись в житті страшніша хвилина. «Засвіти світло», – звелів Додір. «Я хочу подивитися на ваше щуряче кубло». Руки в мене тремтіли. Я весь тремтів, проте мені пощастило засвітити свічку. Додір взяв корячок і почав пити. Жлуктив, наче в нього був не живіт, а бездонна діжка. Тоді шпурнув корячок додолу і підозріло обвів кухню своїми маленькими очима і спитав саме те, чого я й сподівався. «А де дід Матіас, що мешкає тут?» Я не відповів йому. Я не знав, що відповісти. «Чуєш, що я тебе питаю?» – підвищив голос Додір. «Де Матіас?» «Спить», – відповів я. Треба ж було щось вигадати. «Де?» Поряд з кухнею була ще маленька кімнатка, і я знав, що там стоїть Матіасове ліжко. Але я знав також, що тепер воно порожнє. Проте я показав пальцем на двері, що вели туди, і ледь чутно пробулькотів. «Там, у кімнаті». Голос у мене зривався. Відповідь вийшла така непереконлива, що Додір глузливо зареготав. «Ха-ха, не вмієш ти, голубе, брехати», – сказав він. «Стривай, я сам перевірю». Додір був задоволений. Він знав, що я брешу, і йому дуже кортіло підвести Матіаса під смертну кару. Може, Тенгіл похвалить його за це. «Дай мені свічку», – наказав він, і я дав.
Я хотів чхурнути з хати, знайти Матіаса, сказати йому, щоб він тікав, поки ще не пізно, але не міг зрушити з місця. Ноги в мене підгиналися зі страху. Додір усе те бачив і втішався моїм переляком. Він не квапився, ні, він зволікав. Дуже йому подобалося дивитися, як я млію зі страху. Та врешті він сказав: «Ходи, голубе, покажеш мені, де спить твій дід Матіас». Додір розчахнув ногою двері і так турнув мене до кімнатки, що я перечепився через високий поріг і впав. Додір схопив мене за комір і поставив на ноги. В другій руці він тримав свічку. «Ану, показуй, брехло!» – крикнув він, підіймаючи свічку вище, щоб освітити всю кімнату. Я боявся ворухнутися, боявся підвести очі. З розпачу я ладен був провалитися крізь землю. І тієї страшної миті я почув Матіасів сердитий голос. «Що тут діється? Вже й спати людині не дають вночі!» Я підвів очі і побачив Матіаса. Так, він сидів на ліжку в найдальшому, найтемнішому кутку кімнатки і мружив очі на світло. Він був у самій сорочці і розпатлений, ніби він уже давно спав. А біля відчиненого вікна стояли прихилені до стіни ночви. Ну і дід у мене, пруткий, мов ящірка. На Додіра жаль було дивитися. Зроду я не бачив нікого такого розгубленого і безглуздого виразу обличчя, як був у нього, коли він стояв, витріщивши очі на Матіаса. «Я просто зайшов напитися води», – похмуро сказав він. «Води? Добре мені діло», – сказав Матіас. «Ти хіба не знаєш, що Тенгіл заборонив вам брати в нас воду? Він вважає, що ми можемо вас отруїти. І як ти ще раз прийдеш і збудиш мене вночі, то я так і зроблю. Поскаржуся на тебе Тенгілові». Я не розумів, як дід зважився сказати таке Додірові, але, мабуть, так і треба було розмовляти з Тенгіловими посіпаками, бо Додір щось буркнув собі під ніс і чим швидше поліз на свій мур.